Раз Григоровичевко заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко на країні милі, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий як понесе з України у синіє море кров ворожу, от той діє і лани, і гори все покине і полину до самого Бога молитись. А до того я не знаю Бог. Поховайте та ставайте, кайдани порвіте і вражою злою крові. Волю окропіте і мене в самій великій, В сім'ї вольні, нові. Не забудьте пом'янути незлим тихим не словом.